Привіт! Я розкажу і покажу про фонарик з Алішки за $10 бренду Shustar, модель S-343. Шукав в Ютубі про цей бренд або цього китайця, але нічого не знайшов, тому записую відео, щоб ви глянули і зрозуміли, що він себе представляє. От такий він. Запакований він прийшов в пупиришки з кабелем коротким, сантиметрів 35 і ремінцем. Кабель по якості такий собі, але заряджає. Як можете побачити, фонарик не алюмінієвий. Це його великий мінус. Вологозахисту, я думаю, немає ніякого, так як корпус защолкнутий з двох частин, які не герметичні. Але зібрано нормально, ніде не хрустить, нічого не шелепотить, не ходить, корпус сам нормально зібраний. На лінзах всіх трьох фонариків, які я замовив, подряпане. Там, якщо можна придивитися, видно навіть, де закручується різьба. Зараз покажу. Ось тут от. Видно, оця от шайбочка, вона от відкручується або закручується для того, щоб повністю розібрати фонарик. Отут є вінтик, а під вінтиком різьба, а це викрутка. І ладно. Якщо коротко, якщо його відкрутити, чуть-чуть там відщолкнути і подивитись, то тут всередині акумулятор 18650, який запаяний. Щоб його повністю розібрати, потрібно лише от звідси помучитись, його розкрутити, і тоді він має якось відщолкнутися і розібратися. З цим я гратися не став. Якщо заряджати фонарик через тестер, то об'єм батареї показує точно від 1500 ампер годин, але там потрібно дивитись реальний час роботи. Основний режим роботи яскравий, тускліший є і стробоскоп. Якщо затримати на кнопочці на декілька секунд, то він буде горіти.
В одному режимі, чуть-чуть тусклішому, червоним або червоним і синім як маячок. Також індикація. Не знаю, наскільки вона коректно показує фонарику за $10. Я думаю, воно буде проскакувати. Тобто буде, допустимо, фонарик заряджений на 70%, а буде писати, що там 100%. Або навпаки, якщо там буде він заряджений на відсотків 20, так само може писати 70%. Це ще потрібно тестувати, як по часу воно буде з часом. Але наразі якби фонарик заряджений і показує індикація справно. Роз'єм зарядки тут Type-C. Ця от резинова кришечка, можна так сказати, вона доволі таки сюди щільно заходить. І так само її доволі щільно туди запресувати можна. Але якщо зважати на те, що корпус тут повністю з двох частин складений, де вода може затекти в будь-яку з частин, то ця заглушечка, вона, як на мене, сумнівної якості. Ну, або тут силіконити, ізолентою щось робити, щось придумувати, але то вже інша історія. Якщо на першому режимі працювати, то вже доволі от з такої відстані відчутне тепло, яке цей радіатор, скоріше за все, не розсіює. Тепло доволі відчутне і радіатор нагрівається доволі швидко. Корисна фішечка є в цього ліхтарика за свою ціну, до речі, що коли ви нажали один якийсь режим, вибрали другий, зупинилися на цьому, допустимо, слабшому режимі, вибрали зум, який потрібно, то вам вже не потрібно клацати всі режими, щоб він вимкнувся. Тобто ви нажали, він погорів там декілька секунд і нажали раз, і він вже повністю виключився. Це набагато спрощує користування цим фонариком. Якщо глянути на радіатор, то він з якогось алюмінієвого сплаву або металу. Він нагрівається доволі швидко, напевно, через хвилин 5-10 вже буде неможливо тримати руку на цьому радіаторі. Але таким чином він відводить тепло. Тим більше, якщо брати менш потужний режим, то він доволі хорошо світить і доволі помірно нагрівається, або, можна сказати, практично не нагрівається в порівнянні з тим першим режимом.
Бокове світло світить комфортно, можна за ним чи працювати, чи щось на фоні робити, просто щоб воно підсвічувало. Світить сам фонарик яскраво, далеко, в залежності, який акумулятор всередині, я думаю, десь від 4 годин він точно буде світити. В загальному фонарик за свої кошти нормальної якості для дому або побутових потреб, чи десь в машину, саме те. Тим більше в Україні зараз їх взагалі не купити за таку ціну. Далі я покажу відео тесту фонарику і фото, як на мене, фонарик за свої гроші світить прийнятно. Так, запис відео, перевірка фонаря. Зараз на вулиці отак от. Цей дім включили світло, цей дім виключили світло. Включаємо фонарик. Це максимальна яскравість. І максимально зум в ближньому вигляді, можна сказати. Зараз чуть-чуть віддалимо. От. І максимум віддалили. Не знаю, буде можливо видно, можливо ні, але світить він доволі далеко і доволі яскраво. Так як зараз мороз, то радіатор на фонарику не нагрівається <laughs> практично, але світло він доволі добре.